Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Від створення Придністров'я до наших днів у музейному кварталі відкрили три нові виставкові зали. Придністровський день народження республіка відсвяткувала 35-ту річницю з дня утворення. Головне державне свято прокрокувало усіма куточками країни. У республіці стартувала виборча кампанія з виборів депутатів усіх рівнів. Що змінилося і як працюватимуть дільниці? В історико-краєзнавчому музеї республіки сьогодні відкрили нові зали. Присвячені вони радянському періоду, історії становлення придністровської державності, а також радянській армії та афганській війні. Нові експозиції відвідав президент Вадим Красносельський.
Історико-краєзнавчий музей сьогодні тут урочисто відкривають ще одну частину музейного кварталу. Це три зали, присвячені радянському періоду, становленню придністровської державності, радянській армії та афганській війні.
Проделана огромная работа, начиная от
Виконана величезна робота, починаючи від закону про мови і становлення придністровської державності. Це все нове, наповнення нове. Щось було у фондах музею, підняли, розставили. У музеї сотні експонатів – це фотографії, документи, предмети побуту, листи, прапори, плакати. Їх збирали з усієї республіки.
Прекрасный музей, хороший, да. Разные.
Прекрасний музей, різні часи, часи наших батьків, нашої молодості. От би 3 копієчки на автоматі водички попити, згадати, прекрасний, хороший смак. Було б чудово.
Манекены очень хорошо.
Манекени дуже гарні, мені найбільше сподобалися манекени. Вони як живі, ось заходиш і потрапляєш ніби на поле бою кудись. Нову експозицію оцінив і президент Красносельський, написав у своєму телеграмі. Оновлення комплексу, який ми вже звично звемо музейним кварталом, триває. Хочу подякувати усім, хто бере участь у цій складній і відповідальній роботі. Усі разом ми робимо дуже важливу справу, зберігаємо історію, робимо її доступною та цікавою. Є зал війни в Афганістані, форма і зброя воїнів-інтернаціоналістів. Серед експонатів особисті речі Ігоря Буги. У свої 20 він був вже командиром групи спецназу.
На том манекене кепка моя из Афганистана.
На тому манекені кепка моя з Афганістану, спецназівська, тут же мій комсомольський квиток, нагороди нашого загиблого прапорщика, мій особистий рюкзак. Такі фляги у нас були по 1,5 літра, туркестанський варіант. Оновили і будинок музей Зелінського, пожовклі фотографії, годинник, письмовий стіл. Оригінальна голландська піч збереглася з моменту спорудження будівлі. У музейному кварталі триває ремонт, оформлятимуть експозиції і в інших залах.
До інших тем. У Придністров'ї сьогодні стартувала виборча кампанія з виборів депутатів усіх рівнів. Єдиний день голосування – 30 листопада. У Верховній Раді оберуть 33 депутати. У райміськрадах буде 183, а в сільських і селищних – 469. Також оберуть 76 голів сільрад.
С этого дня официально можно выдвигаться на
Сьогодні офіційно можна висуватися на зазначені виборні посади і в депутати, подавати документи до виборчих комісій. У республіці сьогодні почали працювати 7 територіальних виборчих комісій міст і районів, 33 окружні виборчі комісії з виборів депутатів Верховної Ради і 76 територіальних виборчкомів. Від сьогодні ми чекаємо потенційних кандидатів у виборчих комісіях ПМР.
Виборчі дільниці будуть відкриті з 8:00, на годину пізніше, ніж це було минулого разу. Працюватимуть до 8 вечора. На дільницях буде відеоспостереження. Всі записи збережуть на цілий рік, щоб до об'єктивності голосування не було питань. А ось відеозйомка і фотографування на виборчій дільниці тепер заборонено законодавчо. Наприклад, за фото заповненого бюлетеня в соцмережах може загрожувати штраф до 1000 рублів. 35-ту річницю завтра відзначатиме і Придністровська прокуратура. Вже за традицією, в переддень створення відомства згадують прокурорів, відвідують їхні могили, покладають квіти і діляться спогадами.
Анатолій Гурецький разом з прокурорами міст і районів Придністров'я біля могили Валерія Чариєва. Згадують першого прокурора Придністров'я. Сьогодні говорили, Валерій Чариєв – один з авторів першої конституції, формував органи внутрішніх справ, юстиції та судову систему. До нього зверталися тираспольчани з різних питань.
Любой работяга вот с Тираспольских.
Будь-який робочий з тираспольських підприємств знав, що якщо він прийде до Чариєва, то він цю допомогу отримає, при цьому не треба буде звільнятися, а можна буде продовжувати працювати. Умів вибудувати взаємовідносини із нижчою ланкою, і середньою, і вищою.
Від Валерія Чариєва до могили Бориса Лучика. Він став другим прокурором Придністров'я. Під його керівництвом йшло становлення і створення республіканського відомства і підпорядкованим йому прокуратур міст і районів. У 94-му на нього з родиною скоїли замах. Дружина і охоронець загинули. Прокурор вижив і після лікування повернувся до роботи.
Мы очень тяжело это переживали.
Ми дуже важко це переживали, усі працівники прокуратури співчували. Залишився у пам'яті як сильна особистість з чудовими організаторськими здібностями, людиною безмежно відданою ідеї створення нашої держави.
Переїзд на кладовище Західне. Тут спочивають третій прокурор Віктор Захаров і заступник Бориса Лучика Леонід Іващук. Завтра Придністровській прокуратурі 35. Її створили через 2 дні після утворення республіки 4 вересня 1990 року.
Головне державне свято напередодні відзначили придністровці – День народження республіки. Традиційно головні урочистості з нагоди 35-ї річниці проголошення ПМР пройшли у столиці. Розпочались вони на меморіалі слави покладанням квітів до могил загиблих героїв. На згадку про кожного, хто загинув, захищаючи країну, хвилина мовчання. Квіти до вічного вогню, могили невідомого солдата і скорботної матері поклав президент Красносельський.
Тяжелые времена были. Расстреливали скорую.
Важкі часи були, розстрілювали швидку, ми тією дорогою їхали якраз на роботу, будували садок у Ташлику, там була вагітна жінка і була одна розстріляна. Якщо не хотіли спільно, ми створили свою республіку. Живемо, працюємо у цій республіці. Хотіла побажати мирного неба, щоб праця була, щоб всі дружно підтримували один одного і нашу державу.
Чтобы отстоять наш интерес граждан.
Щоб відстояти наш інтерес громадян, які тут проживають, стали на захист. Це мова, ставлення до людей, це те, що було виховано у нас. Дуже важкий час був, неспокійний, переживали за сім'ю, що далі буде.
День республіки відзначили у всіх містах і селах. До могил захисників люди несли квіти весь день. Найяскравіша подія свята – парад на честь 35-річчя республіки. Востаннє розрахунки марширували головною площею країни 4 роки тому. І ось цей день настав. Кілька місяців підготовки, понад 1000 учасників та в рази більше глядачів. У центрі Тирасполя було не проштовхнутися.
Мотострілки, сапери, зв'язківці, артилеристи, представники Міністерства внутрішніх справ, суворовці, кадети, жіночі розрахунки. В єдиному строю кращі солдати та офіцери Тираспольського гарнізону. На кожному новенька парадна форма, до блиску начищена зброя. Усі злагоджено чеканять строєвий крок. Очолюють колону захисники Придністров'я. Їм на подяку від придністровців килим із квітів.
Мне, честно говоря, приятно, что вспомнили о ветеранах и сделали отдельно
Мені, щиро кажучи, приємно, що згадали про ветеранів і зробили окрему коробку.
самое главное, что нас не забывают, о нас помнят.
Ось це найголовніше, що нас не забувають, про нас пам'ятають.
Начинается маршевая музыка, начинают ноги.
Коли починається маршова музика, ноги самі йдуть.
Ну, сами идут. Ничего удивительного здесь нет, потому что столько лет ходить на парады.
Нічого дивного тут немає, бо стільки років ходити на парадах, воно вже у крові.
Далі виступ роти почесної варти, відточені рухи зі зброєю та синхронність під акомпанемент оркестру. У захоплюючому шоу взяли участь суворовці, курсанти ТЮІ та кадетки.
Приднестровский народ
Придністровський народ показує саме зв'язок поколінь, ланцюжок подій. І без цього ніяк не можна. Завдяки збереженню історичної пам'яті нашої історії ми зберегли придністровський народ.
Традиційний парад військ, як завжди, зірвав бурю неперевершених емоцій. Своїх воїнів підтримати прийшли рідні та близькі люди.
Я горжусь своїм татом, він найкращий.
Мені дуже сподобався парад. Було дуже багато цікавого було, емоції веселі, радісні. Я побажаю придністровцям міцного здоров'я і мира над головою.
Барвистий фінал «Придністровська сюїта». Понад 800 людей у танці розповідали про нашу республіку. Вже після президент Красносельський особисто подякував учасникам параду за службу та військову підготовку.
Одразу після офіційної урочистої частини свято вилилося на вулиці столиці. Тираспольчани та гості міста стали учасниками численних музично-ярмаркових та національних подвір'їв, які розташували в Катерининському парку. Розділила святковий настрій зі всіма Наталя Чумак.
Катерининський парк. Тут різнобарв'я національних культур всієї республіки. Свої подвір'я розгорнули Слободзейський, Григоріопольський, Дубосарський, Рибницький та Кам'янський райони. У кожному гостей зустрічали піснями, танцями та національними стравами. Цей мальовничий куточок Слободзейського району. Тут переплелися відразу кілька культур – українська, молдавська, російська та болгарська. Все поруч, але у кожного свій колорит. Багатонаціональне Pridnestrovie вміє поєднувати і берегти традиції різних народів.
Дуже добре, що у нас люди різних національностей живуть у мирі, в дружбі. Українці, росіяни, молдавани, болгари. Немає ніякого розподілу на мови.
Мелодійні українські пісні доносяться із Григоріопольського подвір'я. Це подарунок до Дня Республіки від ансамблю «Вербиченька» із селища Маяк.
Ми сьогодні на нашому подвор'ї представляємо різні пісні, співаємо українською, російською, молдавською мовою. Хочу побажати, звичайно, миру всім, міцного здоров'я, благополуччя, процвітання, взаєморозуміння і світлого, гарного майбутнього.
Анатолій Демедюк на святкуванні у столиці вперше. Приїхав разом з Кам'янською громадою. Він у молдавському костюмі, але вільно спілкується і українською.
У нас немає різниці українець, росіян, молдавани. Для нас всі люди однакові. Дуже приємно, ми нас музиканти, люди приємні. От, дуже хорошо.
За усі 35 років нашої незалежності дійсно сформувався придністровський народ. Українці, росіяни, молдавани, гагаузи, болгари, вірмени, азербайджанці, італійці – це все згуртовує нас, всі наші національності. Ми дуже цим пишаємося, що ми живемо у дружбі та злагоді.
2 вересня свято особливе. У день народження країни жителі і гості Придністров'я вітали не тільки один одного, а й саму іменинницю республіку.
Процвітання, удачі, щастя, щоб був мир та дружба.
Зі святом Pridnestrovie, придністровці! Я хочу побажати добра, злагоди, миру і щоб ми всі також і далі розвивали нашу країну, допомагали один одному і об'єднувалися.
Визнання нашої маленької, але такої прекрасної країни. Зі святом Придністров'я!
Святковий настрій вчора панував в усіх куточках нашої республіки. Народними гуляннями, ярмарками, спортивними змаганнями, концертами був насичений 35-й день народження країни. Як він пройшов, знають наші кореспонденти.
У Бендерах день народження республіки відзначили на головній площі визволення. Виставки, конкурси, майстер-класи, концерт. Свято розпочалося з молодіжного флешмобу. Понад 200 дівчат і хлопців з різних колективів міста танцювали на площі. Замість іменинного пирога – короваї з листкових вертут. Пекли їх шкільні кухарі. Виклали ювілейну дату. Тут і Pridnestrovie хлібосольне, конкурс національних страв. На столах плацинди, голубці, пироги. Їх готували господині з Бендер, Гізки та Протягайлівки.
Мы приготовили наше традиционное блюдо.
Ми приготували нашу традиційну страву нут з качкою. Готується на великі свята і коли приходять гості. І ще пиріжки з картоплею. У Кам'янці святкова колона пройшла центральною вулицею. Учасники в національних костюмах, а в парку Вітгенштейна концерт «Мій дім, моє Pridnestrovie».
Мій дідусь у 1992 році теж захищав нашу республіку. Він стояв на Дністрі. І сьогодні все дуже гарно, дуже-дуже задоволені, дуже красива погода. І наша республіка.
А це Рибницький парк. Тут жителі села Плоть на своєму подвір'ї показали фрагмент стародавнього молдавського весілля. На подвір'ї села Воронково пригощали гостей національними стравами російської, молдавської та української кухонь.
На це подвор'я привезли різні блюда, які приготували наші хазяйки. От з нашого села ми привезли і овочі, і фрукти. На нашому подвор'ї різні є хрустики, пончики, пірожки, вертути українські, пірожки є і русські, і молдавські, і українські.
Для найменших фотозони та виставки, а на площі концерт.
Дубосари всюди торгові лавки народних умільців з сувенірами і домашньою випічкою. Звучить музика, виступають народні колективи. Поруч національні подвір'я, виставки, фотозони та дегустація.
Поздравляємо нашу молоду республіку з 35-літтям. Бажаємо їй процвітання, щастя, здоров'я і, головне, миру. Ну і бути патріотами своїй країні.
У Григоріополі музично-ярмаркове подвір'я «Наше рідне Придністров'я». Виступили творчі колективи району, були виставки, майстер-класи і ще змагання з жиму лежачи і національної молдавської боротьби «Тринта». Боролися за головний приз «Живого півня». А це аркадна площа Слободзеї, виставки картин юних художників, майстер-класи, турнір шашок і виступи артистів з усього району.
Продовжуємо випуск. У Бендерах відбувся фінал «Вояж-фесту». Гала-концерт за участю вокальних колективів і розважальна програма для дітей різного віку. Подробиці далі в сюжеті.
Бендери біля будинку культури Ткаченка проводжають «Вояж-фест». Сезон літнього марафону для дітей завершився. З цієї нагоди гала-концерт. Виступають вокальні колективи «Тоніка» та «Фюжн» і акробати цирку «Ровесник». Поруч у сквері ігри, конкурси та вікторини для знавців дитячих казок, смачні подарунки прямо зі скриньки.
Что Чебурашка подарил Гене на день рождения?
Вертолет.
Да. Вот, выбери себе.
Математика плюс логіка, головоломка із сірників, завдання для старших дітей.
Нужно поменять одну спичку местами так, чтобы получилось верное равенство.
Потрібно поміняти сірник місцями так, щоб вийшла правильна рівність. 39 плюс 30 дорівнює 66. З дев'ятки прибираємо один сірник, щоб було 66.
На майданчику все за захопленнями і віковими групами. Цікаво кожному. Такі корисні вихідні у Бендерах проходили 2 місяці. Тепер, коли у школярів почався навчальний рік, «Вояж-фест» іде на канікули.
Дуже потрібні такі заходи, тому із задоволенням приходимо, як тільки дізнаємося.
Это такое счастье детям.
Це таке щастя дітям, вони щасливі вийти погуляти. Елементарно, що вони роблять вдома. Вони можуть зробити тут зовсім по-іншому. Тут компанія, тут призи. Вдома є купа цукерок, але коли тут дають найзвичайнісіньку, тут у них вже стільки щастя.
«Вояж-фест» знову збере дітей вже наступного літа.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.